Хочу поділитися з вами технікою прогресуючої м'язевої релаксації за Джекобсоном. Простіше кажучи, як розслабитись. Будь-яка емоція в нашому тілі матеріальна. Вона проявляється у вигляді напруження тих чи інших груп м'язів. Якщо згадати, як виявляє людина, якій страшно, яка боїться, то можна оцінити, що в неї напружуються м'язи шийно-комірцевої зони, голова подається вперед. Якщо ми це знаємо, ми можемо цим керувати. Якщо є напружені м'язи, значить є якась пригнічена або неусвідомлена, або персистуюча емоція. Щоб забрати оцей емоційний стан, покращити його, слід забрати фізіологічне підґрунтя, тобто м'язеве напруження. Саме в цьому відео ви про це і дізнаєтесь. М'яз можна розслабити двома способами. Перший – це через надмірне напруження, другий – через надмірне розтягнення. В цьому відео я поділюся саме першим варіантом. Механізм дуже простий. Якщо ми напружуємо м'яз там, на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків і утримуємо це напруження певний період часу, то викликається рефлекторне його розслаблення. Це ми з вами будемо практикувати. Можна виділити три етапи опанування цієї техніки. Перший етап, коли ми вчимося розслабляти кожну групу м'язів окремо. Другий етап, коли ми вчимося розслабляти одночасно всі групи м'язів. І третій етап, коли ми згадуємо розслаблення і свідомо, без якихось тренувань, можемо перейти у розслаблений стан. Я як лікар хочу застерегти вас від протипоказів до цієї вправи. Так, тут теж є. В першу чергу не варто робити людям, в яких є зараз гострий інфекційний процес, людям з вагітністю і тих, в кого є органічні захворювання у важкому перебігу. Тому краще порадьтесь зі своїм сімейним лікарем або зі мною перед тим, чи варто виконувати цю техніку. Для правильного виконання цієї техніки необхідні декілька інгредієнтів. По-перше, це стілець із твердою такою міцною спинкою. По-друге, це ваша увага і здатність фокусуватися на м'язевому напруженні і м'язевому розслабленні. І третє – це правильна техніка. Давайте про неї і поговоримо. Суть цієї техніки дуже проста. Вам потрібно протягом десяти секунд або до десяти секунд напружувати групу м'язів на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків від максимуму і утримувати це напруження. Коли проходить десять секунд, ви відпускаєте і десь до двадцяти секунд фокусуєтесь на відчуттях у цій групі м'язів.
Які можуть бути відчуття? Це може бути подальше напруження, це може бути розслаблення і відчуття такого потеплішення, приливу крові, може бути посмикування, може бути відчуття мурашок, але все це нормально, це не є чимось критичним. Часто буває також на наступний день після виконання техніки за Джекобсоном, це цей стан, який ми відчуваємо після того, як ми сходили в спортзал. Так? Це стан відчуття кріпатури. Нічого страшного, ви можете взяти і просто промасажувати цю групу м'язів і продовжувати далі виконувати. Є теж застереження, що напруження має бути до відчуття болю. Якщо вам неприємно або сильно болить, варто зупинитися і не продовжувати, або зменшити навантаження, зменшити напруження. Тому просте правило: десять секунд напружуємо, двадцять секунд розслабляємо і спостерігаємо. Давайте перейдемо до першого етапу опанування техніки. Ми будемо вчитися розслабляти кожну групу м'язів окремо і виділіть для себе тиждень. Просто тільки опанувати цю техніку, кожну групу м'язів окремо. Не женіться за кількістю, женіться за якістю виконання цієї техніки. Тому перший тиждень ми будемо тренувати кожну групу м'язів окремо. Наступний тиждень можна виконувати вже вправу на розслаблення всього тіла. Ось, і третій тиждень – це коли ви вже попробуєте рефлекторно згадувати оцей стан розслаблення. Тому давайте спробуємо. Напружуємо кисті. Для прекрасних дам із манікюром можна саме так розташувати пальці. Напружуємо максимально, і хай напруження наростає з першої до десятої секунди. Розслабте кисті, концентруйтесь на відчуттях, будьте тут і зараз. Зігніть руки у променево-зап'ясткових суглобах, намагаючись дотягнутись до внутрішньої поверхні передпліччя. Чудово! Увага на передпліччях. А зараз розслабтесь і утримуйте фокус на відчуттях. Напружуємо біцепси, як справжні боксери перед боєм. Нагадую про можливі відчуття потеплішання, відчуття мурашок, посмикувань. Це нормально.
Напружуємо тріцепси. Розгинаємо руки у ліктях до максимально комфортного напруження. І розслабились. Складний маневр. Нахиліть голову вперед, але уявіть, що вона вперлась у невидиму перешкоду. Фокусуємось на розслабленні. Нахмурте брови, зажмуртесь і зведіть до центру очі. Зморщіть ніс, стисніть зуби і розведіть кутики рота в різні сторони. Чудово! А зараз відчуйте момент розслаблення. Запам'ятайте його. Прес. Напружте живіт і зробіть його більш плоским. А зараз розслабились. Напружуємо квадріцепси. Випрямте ноги і максимально напрягайте м'язи. Чудово! Тепер можна і розслабитись. Фокус на приємних відчуттях.
Сідниці. Напружте їх, ніби хочете луснути горіхи. Ось такий лускунчик. Розслаблення, фокус, приємне відчуття. Зведіть разом лопатки і намагайтесь їх опустити трішки донизу. Максимальний фокус, максимальне напруження. І розслабились. Відпочиваємо. Гомілки. Випрямте ноги вперед і напружуйте м'язи. Зараз розслабтесь. Зігніть стопи, ніби хочете утримати м'яч пальцями ніг. Зведіть їх до середини і натягніть трішки на себе. А зараз розслабились і фокусуємось на приємних відчуттях. Супер! Якщо ви пройшли перший етап, ви готові до другого етапу. Ви можете напружувати всі групи м'язів одночасно і розслаблятися. Тому давайте попробуємо такий варіант. Тепер одночасно напружуємо кисті, передпліччя, біцепси, шию, обличчя, зводимо лопатки, напружуємо прес, сідниці, ноги, гомілки і носочки на себе із зігнутими пальцями. Розслабились і видихнули.
Що ж, ви молодці. Якщо ви пройшли вже два етапи, ви готові до третього. Коли ви попадаєте в стресову ситуацію або в ситуацію, де ви відчуваєте тривогу, злість, можливо, якийсь знижений настрій, і ви відчуваєте напруження в тілі, попробуйте згадати натреноване відчуття розслаблення. І як тільки ви сфокусувалися на своєму тілі, відчули напруження, згадайте розслаблення і розслабтеся. З вами був Лазецький Андрій, лікар-психосоматолог. Якщо вам потрібна допомога і ви хочете налагодити свій психосоматичний стан, то завжди радий допомогти. Побачимось!